Чого ви зупиняєте? Чи ви, верніше, зупиняєте, а не ви?
Е, дивіться, зупиняє, зупиняє поліцейський для е, перевірки водія на наявність вибухонебезпечних зброї. Е, перевіряю я по своїй чер- е, черзі. Також тут працює військовий комісаріат, який е, також е, підходить до водіїв по, по, свої, по своїх документах перевірка йде.
М, По своїх документах це яке?
Я не знаю, зараз е, вам, вам розкаже.
Військово-облікові документи.
Я можу вас перевірити посвідчення водія, реєстраційний документ.
Е, мене ще раз запитання, чому ви зупиняли, а не ви? Рукою. Чому ви зупиняли, а не ви? Є десь таке, ну, де мені прочитати, хто мене має зупиняти?
Ви маєте пред'явити документи для перевірки?
Маю.
Як ви, ви можете пред'явити за рулем, пред'явити документи для перевірки без остановки?
На законну вимогу. Я зрозумів, чому ви не зупиняли.
Я також зупиняю, дивіться, я ж...
Так я запитав вас, коли ви мені махали рукою, кому мені зупинятися? Якщо ви
Диві,
Ну,
комісаріат,
диві, диві, диві,
ви...
якби ви були військовий, військовий, е, який захищає З С У, да,
дивіться.
Да.
я би зупинив бися.
А я що, не захищаю З С У?
Я не розумію, я вас запитую. Ви...
А ви звідки знаєте, захищаю, чи я вже захищав, чи ще буду захищати?
А, е, тоді давайте, тоді давайте свої дані я запишу ваші,
Пишіть.
щоб уточнити потім.
Спочатку пред'явіть свої. Ми ж повинні знати, кому ми даємо документи поки.
Давайте. Особа.
Особа. Ну, особа, правильно? Ну.
Да. Ну ви ж мене зупинили, так? Ви, ви зупинили все-таки мене чи ні? Чи ви зупинили?
Так, так, диві, диві, диві.
Кому я зараз маю документи пред'явити?
Е, Документи пред'являєте мені.
Вам. Ви будете третя особа, якщо я вам показую, ви передаєте йому, так?
Так. Я, я не передаю. Е, Він, він також має право у вас е, подивитися документи.
Хорошо, я, я вам показую. На основанні чого, я ж не можу поняти. Вам я пред'явлю, да. А ви з комісаріату, ви ким боком тут?
Олександр Іванович Стрижавка. Олександр Іванович, е, зброя, вибухівка в автомобілі не, зна- не знаходиться.
Так. Нема нічого, можете подивитися, в мене відкриті ці.
Направляєтесь у Вінницю.
Так, да.
Дивіться.
Кажіть своє прізвище.
Все? Можна?
Так, я все. Тепер перевірка.
Ви коли посещали військкомат?
Фу, а коли треба?
Ну, з начала агресії посещали?
Е, я був, да, да, два місяці назад.
Були? Які у вас документи є? Пока... Покажіть, що ви посещали воєнкомат.
На основі чого я маю вам показувати? У мене є документи, так і в мене є повістка з собою, да, у мене всі дані перевірені.
На основании того... Хорошо, я вам показываю, на основании чего я...
Да, да, покажіть мені свої посвідчення.
Да, да, конечно.
Так, на підставі указу президента Центру комплектування соціальної. Це ви, це ваші, да? Дані? Чи, чи, що це?
Це військом, воєнкомата. Військового комісаря.
Ну, тут, ну, так, на підставі указу президента, так.
Комісаря. Да.
Термін дії. Я ж не можу. А що це таке оце за бумажка? Посвідчення старшому лейтенанту. Це ви, так?
Да.
Матвієнко, да?
Угу.
А, посвідчення з представником міського. Зараз, секундочку, Матвієнко.
То ви читаєте, можна писати не треба буде.
Ну, так і мені, може, мені прийдеться перезвонити, а я не зможу.
Ага. А скільки вам років?
Що? сорок три.
Угу.
Так, він так, комплектування підтримки.
У вас є якісь військові облікові документи?
У мене є так.
Показуєте? Покажете?
Зараз покажу, звісно, я тільки ознайомлюся з вашою довідкою, да.
Ну да, ну да, знаю.
Так, видано старшому лейтенанту Матвієнку, є представником Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, уповноважений змінювати заходи оповіщення та на території. Це ви оповіщуєте? Центр комплектування, так.
Так, я ж вас оповіщую, що ви маєте явитись в військкомат.
Посадовим особам державних органів, влади інших державних органів місцевого самоврядування.
Оповіщую, оповіщую.
Так, це я так зрозумів, що це у вас довідка, що ви можете роздавати повістки, так?
Да, да, да.
<clears throat> е, ви... Це, це тільки що ви можете, тобто, у вас є вже виписана на мене довідка?
Да. Ні.
Ще?
А де написано, должно бути, що написано у вас довідка, де таке написано?
Е, є в законі про видачу повісток.
Нема такого.
Повістка має видаватися везде.
Такого нема.
Ви можете видавати повістки везде, так?
Да. Да.
Ну,
Ну я ж не знав, що я вас тут зустріну. Я не взяв на вас повістку. Значить, я можу ви...
то візьміть, візьміть і зупините мене і дасте мені. Все, так, Матвієнко Олег Михайлович, так? Миколай.
Миколайович. Е, то що, ви відмовляєтесь?
Миколайович. Ні, я не відмовляюся, я просто кажу, чому, що ви виконуєте зараз?
Там так.
Я сказав, що я не відмовляюся. Ви повістку.
Ну, значить, ми вам випишемо повістку. А...
Виписуйте, буде ще одна у мене.
А?
Буде ще одна у мене.
Ну так покажіть, що у вас є.
На яких основаннях ви перевіряєте мене повістку?
Так ви ж прочитали все.
Ви можете їх роздавати. Тут написано, що ви можете надавати мені.
І перевіряти, і перевіряти маю право.
Перевіряти повістки на дорозі.
Да, да, да.
Так і написано.
Так ви що думаєте, ми захил?
А ви призначені комендантом?
Ні. Конечно.
Де?
Він в курсі, он знак стоїть стоп, усилення йде. Ви думаєте?
Нема такого в правилах. От, нема такого. От воєнний, ви чим зараз, ви чим зараз керуєтесь?
Ну звідки ви знаєте, що є не?
Яким законом?
Про військовий стан.
Що мені тут? <clears throat> Де мені прочитати тут, де видається повістка?
А тут должно бути написано?
Звісно, то ось що сказали, що ви керуєтесь військовим станом.
Ну, так я під закони до цього.
Ну давайте, який?
Ви відмовляєтесь отримати повістку?
Я не відмовляюся, на мене є.
Ну так пред'явіть її і все.
То ще... На основанні чого? Ну дивіться, ви мені хочете виписати на дорозі, от, військовий стан. Де тут написано про повістку, будь ласка.
Ви, е, у вас інтернет є?
У мене зайнятий, от я, в мене ось закон військовий стан.
У вас інтернет є?
Є в мене інтернет.
Е, у вас інтернет є. То е, прочитайте, будь ласка, постанову Кабінету міністрів від тридцятого дванадцятого двадцять другого року за номером чотирнадцять вісімдесят сім
<clears throat> Хвилинку.
про нові правила військового е, обліку військовозобов'язаних.
Ще раз.
тридцяте дванадцяте двадцять другого, постанова Каб- Кабміну.
Так, двадцять друга постанова Кабміну, да?
Да.
А хвилиночку.
Номер чотирнадцять вісімдесят сім.
Хорошо. Постанова чотирнадцять вісімдесят сім.
вісімдесят сім.
Так, ще в мене запитання, що важ... е, має силу, постанова чи закон?
Пост... Має е, Конституція.
Так.
Конституція, в якій записано, що під час військового стану введення ви в десятиденний строк маєте з'явитися в військкомат самостійно.
Був.
Ви це зробили?
Є, да.
Ви це зробили?
Так, да.
Покажіть, будь ласка, те, що ви це зробили. І ми від вас відстанемо.
Ось моя повістка.
Можна?
Ні, в руках буду тримати.
Ну, ви зараз робите дурницю.
Ось що, дивіться.
Це військовий документ,
Ви дивитесь? Це не військовий документ, це мій, мені його дали.
виданий військовою адміністрацією. Я перевіряю його на достовірність.
Я вам ще раз кажу, він мене. Ось що, дивіться. Тут нема водних знаків, тут нема печаті.
Ось печать.
Такі, все, вона...
Ось печать. Можна я подивлюся?
Ось дивіться, я вам ще раз кажу, дивіться.
Можна я подивлюся?
Дивіться, я показую, от, що я показую повістку.
Ближче до мене. Будь ласка, не, я, в мене не такий хороший зір.
Ну дивіться, що я погано показую, чи що?
Да, погано.
До особливого розпорядження.
Вулиця, вибачте, кого? До особливого розпорядження.
Все?
Паспорт дайте свій щось.
Паспорт я показував.
Ну я ж...
А що, у вас якісь різні люди тут?
Ні, ні, ми однакові. Це навіть мій не по- безпосередній коментар. Ну ви ще далі, ну ви ж е, теж не знущаєтеся наді мною.
Ну, ну вот. Ну я показую вам, ну от, я показую на відео, що я показую паспорт.
Ви, ви сімдесят восьмого, а я е, шістдесят восьмого року.
І
Трошки постарше за вас.
вибачте мене, ну тоді що мені?
Ну то ви, на що ж ви ж так знущаєтесь наді мною?
Ну я показую, достатньо прочитати.
двадцятого квітня, день народження Гітлера. Е, Олександр, я вам просто історичний факт говорю.
Спасибо. Ні, я знаю.
Все, дякую.
А день народження Бендери?
Кого?
А коли день народження Бендери?
першого січня. Недавно було.
Добре, все знаєте.
Ви поважаєте Степана Андрійовича?
<laughs> Не лічно, ні.